В український прокат вийшло чергове продовження франшизи про пригоди гігантської мавпи Кінг Конга, фільм "Ґодзілла і Конґ. Нова імперія". Який цікавий збіг цього ж тижня, але 91 рік тому на американські екрани вийшов найперший фільм про Кінг Конга. Але мало хто знає, що історія велетенської мавпи почалась не в Голлівуді, а в Україні. Докладніше далі. Історія про гігантську горилу, привезену на потіху публіці до Америки, свого часу стала сенсацією завдяки новаторським як для початку ХХ століття спецефектам та безкрайньому нахабству творців фільму, режисерів Меріана Купера та Ернеста Шоцака. І хоча сьогодні наївність цього фільму вражає уяву, а спецефекти викликають іронічну посмішку, фільм зібрав понад 5 мільйонів – гігантську суму в теперішньому розумінні. А продовження пригод гігантської мавпи бадьоро знімаються ось уже майже століття. Один із режисерів фільму Меріан Купер був військовим пілотом, який під час радянсько-польської війни 1920 року брав участь у київській операції польської армії. Нагадаємо, на початку травня полякам вдалося ненадовго звільнити українську столицю від більшовиків. На жаль, вже у червні льотчики ескадрильї зазнали серйозних втрат від червоної кавалерії на річці Стир. 26 липня 1920 року Купера було збито під Рівнем кавалерійцями майбутнього маршала СРСР Семена Будьонного. Але, незважаючи на поранення, пілот зміг посадити літак на житньому полі. У радянському таборі для військовополонених Купер відсидів 9 місяців. У книзі спогадів, над якою він працював у полоні, Купер згадував ЖИТОМИРЩИНУ. А свідчення про перебування в Україні самого Меріана Купера можна знайти в конармійському щоденнику Ісаака Бабеля. Після двох втеч майбутній режисер примудрився дістатися Польщі через Латвію та Литву, де отримав з рук маршала Юзефа Пілсудського орден Віртуті Мілітарі, найвищу військову нагороду Польської республіки. Повернувшись до Америки, Купер зайнявся кіно, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. До речі, цікава деталь. У славетній сцені фінальної битви Кінг-Конга з аеропланами на даху Empire State Building сам Меріан Купер грає пілота.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.